Привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на своєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Серпень у нас буде дуже важливий місяць, тому що у нас цілий місяць буде ретроградна Венера, а також у нас буде цілих два повних місяця замість одного, як зазвичай. Тому е, в цей місяць дуже добре закінчувати якісь свої справи. Венера ретроградна, це планета грошей, планета кохання, планета жіночності і краси, дає можливість нам переглянути, можливо, якісь свої, можливо, свій гардероб, так, обновити його, або навіть позбутися е, якихось речей, які ви давно не носите, або ж вона повертає колишніх і дає нам можливість закінчити якісь питання, зв'язані з колишніми партнерами. Дуже добре з колишніми партнерами в цей період сходитися знову, так, починати все заново. Бажано не вкладати свої гроші кудись, так, в якийсь ем, бізнес, який пов'язаний з красою, з всім, що солодке, всім, що приносить якийсь комфорт і задоволення, тому що Венера не буде вам покровительствувати. А якраз повторювати, так, якісь, можливо, ви на масаж колись ходили, і повторювати такі якісь процедури для себе дуже добре. І щоб Венера дуже сильно вас не штормила, так, можете одягати рожевий колір або оточувати себе якимись прекрасними квітами, трояндами, наприклад. Так, Венера дуже любить троянди. І е, старатися м, бути саме в позитиві. Ну, це, це у нас завжди. Ну що ж, раки, давайте починати. У мене, як завжди, шість колод, п'ять таро і один оракул. І що ж вас, раки, чекає? Угу. Е, нагадую вам, що дивитися потрібно свої розклади завжди на сонце, так, сонячний знак, знак асценденту і місячний знак, де він у вас знаходиться, тому що е, місяць – це наші емоції. І так як в серпні буде цілих два повних місяця, повний місяць у нас закінчує якісь ситуації, так, то у нас на початку серпня першого числа у нас буде повний місяць, і він закінчить якусь ситуацію саме емоційно. І потім ще в кінці серпня також ви ніби, знаєте, проходите такий цикл, і знову у нас щось закінчується. Тому в цей період дуже круто братися за якісь своє, за якесь своє минуле і вже дотягувати його і закінчувати. Так, перша карта для раків на серпень дві тисячі двадцять третього. О!
Раки. Перша карта – це е, четвірка мечей. І четвірка мечей у нас говорить якраз про якусь затримку. Щось може затримуватися у ваших справах, або, можливо, вам захочеться відпочити, поїхати в ретрит по цій карті, прекрасно, е, полежати, знаєте, десь, можливо, на морі, або десь е, біля озера, раки, ви водний знак, вам потрібно бути біля води. І трішки відпочити. Якщо ви хочете так, щоб якісь справи зрушилися з місця, то тут потрібно зачекати. Не все й одразу, потрошки, так, можливо, вам треба більше інформації зібрати, або, можливо, щось от якраз доробити, і тоді все буде рухатися. А поки що у нас така пауза вийшла. Далі, карта для рака на серпень двадцять третього. О, карта Старший аркан відлюдник. І знову у нас це карта, знаєте, такого трошки відсторонення. Скоріш за все, ви тут можете поїхати дійсно кудись на відпочинок і виспатися, можливо, нарешті, так, або просто лежати, нічого не робити. Відлюдник нам говорить про те, що потрібно трошки відсторонитися від всіх і е, зайнятися, можливо, знаєте, собою або якимись важливими справами, які дуже довго відкладалися. І вам тут по відлюднику потрібно буде розібратися у чомусь, тобі ж вам потрібно буде, знаєте, ніби е, зануритися повністю, тому що відлюдник, він у нас е, відкриває якісь таємниці, він, е, це карта, яка належить знаку Діви, і треба бути таким дуже скрупульозним, дуже до кожної деталі докопуватися, і щоб розібратися, щоб зрозуміти, як це працює. Так. Може, ви знайдете щось. Може, ви десь у відпустці, або ви захочете знайти, це також наш внутрішній стан, ви захочете поїхати кудись, е, побути наодинці і е, трошки в собі е, пошукати, можливо, якісь ваші питання вирішити внутрішні. Далі. Колесниця. Ой, точно у вас буде якась поїздка, точно. І колесниця – це дуже хороша карта, все-таки вона дає нам потім, знаєте, такий рух і відкриття. Вам потрібно трошки зупинитися, щоб далі йти вже, знаєте, більш конкретно рухатися і більш контрольовано рухатися. Тому що далі колесниця – це у нас такий рух вперед і вгору. У вас тут можуть бути, дякуючи так, тому що ви так розібралися в якійсь справі, у вас тут може щось дуже швидко зрушитися з місця. І головне контролювати. Тут по цій карті головна, головне слово – це контроль. Вам потрібно чітко розуміти, куди ви їдете, для чого, або куди, до, до чого ви рухаєтеся. У вас тут може бути повишення по вашій, на вашій роботі, ви можете, так, кар'єрна драбина тут може програтися. Або це якісь питання з машиною, ви можете розбиратися, так, по відлюднику шукати якісь дефекти у вашій машині і ремонтувати їх, ніби здавати, так, здавати на С Т О і машину вашу трошки підшаманювати. І колесниця – це також, знаєте, це, це все-таки це в нас рух, і у вас буде в цьому місяці, незалежно від того, там, ви хочете в собі розбиратися чи ні, у вас будуть якісь прогреси. Далі, карта для рака на серпень двадцять третього. Сонце. Ой, прекрасна карта, ще одна карта руху, карта енергії, наповнення енергією. Працюйте з сонцем, так, наповнюйтеся, якщо ви їдете десь на море або десь на якийсь відпочинок, то там от зустрічайте схід сонця або провожайте його, так, на заході сонця. І також вам потрібно тут бути в центрі уваги. Треба світити і, знаєте, роздавати, можливо, навіть свою енергію іншим. І тут е, ви, ви захочете, ви наповнитеся тут, так, у вас буде така трошки пауза, ви наповнитеся, ви знайдете, що саме ви шукали, і далі ви будете просто в центрі уваги. Або навіть якщо ви не хочете, щоб вас бачили, вас тут будуть всі замічати. І це знову ж таки карта у нас дороги, і е, вона дає нам просування, де б то не було, в яких то справах би не було. Тут дуже позитивне, хороше закінчення по цій карті. Далі. О, трійка мечей. Щось вас може розчарувати, можуть статися якісь, е, е, якісь питання вам потрібно буде вирішувати, для вас дуже емоційні. Але трійка мечей – це, знаєте, може хтось вас образить чимось, або щось не вийде так, як би вам цього хотілося, чи може ви поїдете кудись, а там буде дощ падати, так, і вам це не сподобається. Але навіть в таких ситуаціях просто шукайте позитив тоді і займайтеся чимось з готелю або з місця, де ви знаходитеся, так. Або навіть під дощ можете погуляти, зараз літо, під дощем гуляти, очищуватися. І е, трійка мечей, вона загалом вона дуже швидко проходить. Тим паче, що у вас тут такі карти хороші, у вас сонце випадає. Трійка мечей говорить про те, що не зациклюйтеся навіть, не думайте навіть про те, щось погане, про якісь проблеми, е, все вирішиться, вона швиденько пройде. Це, знаєте, це такі поплакала і заспокоїлася.
І ще. Може, це навіть з кимось іншим це станеться, це не у вашому буде житті, так? А можливо, у когось з ваших близьких будуть якісь такі питання, що вам будуть тут плакатися і на вас будуть ем, викладати оці свої якісь ситуації. Раки у нас. Двійка пентаклів. Ну, тут може бути схоже, що е, у вас будуть питання, вас будуть турбувати питання з грошима, вам потрібно знайти тут баланс, вам потрібно зрозуміти, як краще розпоряджатися грошима. Тут можуть бути якісь додаткові заробітки, але вони будуть невеликі. Е, або ж вам потрібно так, гроші будуть приходити до вас, але одразу ж їх потрібно буде кудись вкладати. І ви, можливо, тут будете, знаєте, трошки переживати на рахунок свого фінансового плану. Ну, по сонцю тут немає чого переживати. Зараз подивимося по інших колодах, що вони нам скажуть. А по двійці пентаклів тут головне тримати баланс. І баланс тримати у всьому. Так? Ви можете щось приймати, ви можете робити якийсь вибір, вам тут сто процентів вам потрібно буде тут вибирати, що для вас краще і що для вас вигідніше. Тут вам потрібно буде думати, як краще зробити. Далі. Карта для раків на серпень двадцять третього. Так, це у нас паж жезлів. Паж жезлів, дивіться, якісь у нас подарунки тут для вас приготовані. Так? Хтось вам буде щось, якась новин, новини неочікувані. Це можуть бути документи, це можуть бути якісь, знаєте, навіть питання, якісь, якась інформація, яка до вас буде приходити задля вашої роботи, задля вашого руху. Може людина якась тут до вас приїхати, або ж ваші діти програтися. І вам, ну, тут, бачите, людина з подарунком, не з пустими руками, вам буде дуже приємно, це буде неочікувано, так? Але дуже приємно. А ну, далі. Відлюдник, знову, другий раз. Можливо, у вас тут будуть якісь такі пропозиції, знаєте, що ви не захочете, вам це буде дуже приємно, але ви будете відмовлятися. Бачите, тут відлюдник, він ніби відмовляється від якихось пропозицій, від якогось блага. Тут добре контролювати, якраз відмовлятися від якихось харчів. І чогось дуже тяжкого, так, контролювати свій шлунок і контролювати те, що ви їсте. Може, ви тут захочете сісти на дієту, і вам тут хтось буде, хтось запропонує якісь смаколики, і вам буде дуже, дуже хотітися, але не зможете, не, не приймете, так, до себе. І знову ж таки відлюдник, коли у нас карта повторюється, Ось вони у нас два. Вона звертає на себе увагу і говорить про те, що вам потрібно побути наодинці, вам потрібно наповнитися. Все-таки знайдіть якийсь, знайдіть якийсь час для себе, коли ви будете одні. І, можливо, навіть, знаєте, ви захочете пожертвувати чимось заради свого внутрішнього стану, можливо, заради навіть якогось навчання, так, ви будете просвітляти себе, або ж ви будете просвітляти інших, і ви будете жертвувати якимись своїми благами задля е, якоїсь, знаєте, якоїсь вищої, вищої справи, того що от, відлюдник, він у нас е, загалом дуже така мудра людина. Чи поради вам тут хтось буде давати, ви не будете їх приймати. І ще. Дев'ятка жезлів. Е, ну, дев'ятка жезлів – це у нас дуже така хороша карта руху і карта енергії. Говорить про те, що якась ситуація в вашому житті вже от-от закінчилася. І е, вам тут потрібно буде трішки ще, можливо, щось доробити, щось донести, закрити якісь справи. Е, ви вже, знаєте, це вже майже така фінішна пряма. І по дев'ятці жезлів тут ви заслужили на відпочинок. Тому що дев'ятка жезлів, так в оригінальній колоді, це коли е, я стільки всього пройшов, мені потрібно трошки часу, щоб відпочити. Відпочивайте тут, правда, недовго, а потім потрібно буде все-таки витягнути її в десяточку і доробити, зробити оцей останній ривок. Але тут ну, сто процентів у вас будуть якісь питання, знаєте, доходити до свого логічного завершення. І питання якраз зв'язані з рухом, коли вам потрібно дуже багато рухатися. Це можуть бути якісь такі, да, ситуації, де ви, де вам потрібно багато бігати, говорити з людьми, комунікувати. Це можуть бути якісь бумаги, якісь документи, саме де вам фізично потрібно е, якось себе задіяти. Далі. Раки. Сила. Ви все зможете. Карта сила, старший аркан, говорить нам про те, що у вас все вийде. Але тут потрібно використовувати свою м'яку силу, свою харизму. Потрібно, знаєте, вміти якось обкрутити ситуацію так, щоб вам було добре. Або, можливо, з людьми домовлятися. Не потрібно тут ні в якому випадку бути агресивними, а е, краще навпаки оцього лева, знаєте, отак трошки його ви тут убаюкуєте, ви е, не показуєте свої тут сильні сторони, так прям з очевидної якоїсь сторони, а е, Трошки вчіться тут, можливо, навіть по силі, трошки маніпулювати і досягати іншими якимись способами, іншими методами своїх цілей. Але у вас все вийде. І по здоров'ю ця карта взагалі прекрасна, ви себе будете дуже гарно почувати, у вас буде дуже багато енергії. І ще. Імператриця. Боже, старший аркан імператриця – це офігенна карта. Імператриця говорить нам про те, що ви будете в достатку, ви, у вас знову ж таки тут буде багато енергії, вам потрібно буде контролювати якісь ситуації, тому що імператриця у нас, так, це у нас головна жінка, яка е, всіх контролює, до якої всі приходять за порадами, і вас тут будуть, ви будете мати якийсь статус, ви будете, знаєте, будете на висоті. Шість сила плюс імператриця, у вас точно все вийде, ви отримаєте достаток. Тут це карта грошей, це карта Венери у нас, так, і тут Венера буде на вас досить таки сильно діяти. І е, імператриця також ви себе відчуєте жінкою, ви себе, можливо, відчуєте коханою жінкою. Або й для чоловіків ви тут зустрінете таку жінку, так, яка буде дуже з вами ніжна, яка зможе ваш характер, так, знаєте, якось обійти, яка зможе вас приголубити. І, ем, але така жінка, вона потребує е, до себе е, якогось, знаєте, такого ставлення також на рівні. До неї потрібно ще знайти також підхід, і вона любить все, що, все, що гарне, все, що дорого-багато. Отут ви можете знову повторювати також якісь свої процедури на рахунок краси, все те, що ви вже колись робили, ні в якому випадку ніяких нових уколів там або якихось операцій, цього робити не потрібно, тому що вам потім не сподобається результат. А от якраз повторювати все по вашій, про, про все, що стосується вас, вашої краси, вашого достатку, можливо, тут будуть навіть якісь, може, якась буде робота у вас, так, яка приносила колись вам дуже великий дохід, ви знову на неї повернетеся якраз в цей період. І е, може ще програтися тут ваша мама. Або ви, якщо ви мама, так, бо це може бути якась ваша сестра, ваша там, сусідка, наприклад. Ця жінка дуже сильно програється, вона зіграє важливу роль в цьому місяці у вашому житті. Так, ще.
Ой, туз кубків. Прекрасні, взагалі прекрасні карти. Е, туз кубків говорить про подарунки. Ви тут будете отримувати подарунки, можливо, навіть закохаєтеся, бо туз кубків ви відчуєте, ем, відчуєте цю, знаєте, таку закоханість, це такий оцей романтичний перший період у відносинах, це може з'явитися якась нова людина, або навіть просто людина, якийсь друг чи ем, якийсь партнер, хто вас підтримає, хто буде давати вам якісь свої ресурси, і вам від цього буде дуже, дуже добре, тому що кубки – це у нас емоції, це коли ми наповнені емоціями. І тут якраз вам потрібно, може, ви будете комусь дарувати свої емоції, так? Або будете йти до когось на, на весілля, або ж, так, весілля можна робити, не можна розписуватися в цей період в ретроградної Венери, підписувати якісь документи, плюс у нас ще там з двадцять третього серпня Меркурій розвертається, це точно не про документи. От якраз кінець серпня, там дуже багато ретроградних планет, тому краще переробляти все минуле. Так от, тут ви можете зайнятися якоюсь творчістю також. Можливо, у вас, у вас буде якесь, знаєте, натхнення, вам захочеться внести чогось нового, чогось прекрасного в своє життя. Новини тут у вас можуть бути, так? У нас тут е, голуб, який несе нам е, якісь приємні новини або якісь приємні здобутки. Ну, коротше, тут по цій колоді у вас взагалі все прекрасно. Основне, що вам потрібно так трошки розібратися і, і відпочити по відлюднику. Далі. Карта для рака на серпень двадцять третього. П'ятірка кубків. М, знову у нас тут іще одне розчарування. Трійка мечей у вас було розчарування якесь, тепер п'ятірка кубків. Ну, дивіться, не фокусуйте свою увагу на негативі, не фокусуйте на якихось на розчаруваннях. Якщо вас десь там хтось образив або щось не так йде, як би вам того хотілося. От тут, раки, вам от точно не треба обіжатися, бо ви дуже такі образливі, ви можете е, під, у, піти в себе, поглубитися, ще якусь депресію собі зробити, того вам не потрібно. Навпаки, у нас п'ятірка, п'ятірки – це завжди у нас зміни. Вони завжди дають нам якісь кризові ситуації, де нам потрібно так переходити через якісь етапи, нам потрібно пропрацьовувати якимось чином себе. І е, по п'ятірці кубків у нас тут якраз, бачите, дивіться, у нас е, чотири чаші у нас розлиті, а ззаді, там, ззаду, є повна чаша прекрасна, але ви на неї не звертаєте уваги. Тому, які би ситуації не ставалися, ви подумайте, як можна їх по-іншому вирішити. І подивіться навколо себе, і, можливо, вам прийде, ну, зовсім звідки ви не чекаєте, вам прийде порятунок і прийдуть якісь ідеї.
І ще. Четвірка кубків. Дивіться, вони вам не підходять, ці кубки, ви не хочете їх брати. Може, у вас тут, у вас тут, можливо, будуть якісь оці пропозиції, які вам не будуть підходити, ви не захочете їх. Може, ви щось будете, знаєте, може, ви будете вибирати десь ходити, не знаю, може, ви переїжджаєте, добре переїжджати так в ретро Венеру. Ем, або ви будете робити якісь ремонти, і вам будуть пропонувати щось, і вам це не буде подобатися. От, але вихід є. Тут, от прямо біля вас тут є все-таки вихід, вам просто потрібно, ну, не знаю, якось пошукати десь в іншому місці, зробити по-іншому, так, подивитися з іншої точки зору. А по четвірці кубків тут у вас будуть дійсно якісь пропозиції, які вам потрібно буде подумати. Не спішіть, не підтверджуйте одразу, не біжіть перед батька в пекло, а потрібно зачекати, тому що те, що вам пропонують, вам, можливо, не зовсім підходить. Або ви не хочете, можливо, ви вже знаєте, може, може у вас тут кубки, це у нас відносини, може у вас тут будуть якісь відносини, і ви не хочете вже їх, ви вже, знаєте, трошки е, змучилися, і вам потрібен такий якийсь відпочинок, або вам будуть пропонувати якісь нові роботи, вам потрібно відпочити, вам потрібно побути наодинці. І ще карта. О, прекрасно. І закінчуємо ми вісьмерку кубків, так? Вісім кубків, це ви готові йти далі, ви залишаєте все у минулому. Вісім кубків – це коли, знаєте, навіть якщо вам було добре, навіть якщо вам ви щось відчували, або так, десь вас щось тримало, ваша робота, або якісь ваші партнери, ви все одно тут готові рухатися далі. І рухатися тут до сходу сонця. Навіть не знаючи, що вас чекає в дорозі, отут можете спокійно залишати своє минуле, те, що вам не підходить, і рухатися вперед, тому що енергії у вас тут буде дуже достатньо, і плюс у вас тут будуть, у вас будуть все-таки тут пропозиції. У вас і сонце, і імператриця, сила, прекрасні. Ви наповнені енергією. У вас вона, ну, якби вона є, ви вмієте її, ем, ви вмієте її робити. Але е, вам потрібно, можливо, якось очиститися, зрозуміти, чого саме ви хочете, куди ви далі йдете. І потім просто залишити от, е, якісь питання, які вам вже більше не підходять, залишити їх просто в минулому. Давайте ще подивимось оракул для вас.
Тут, бачите, дуже, дуже так класно карти випали, що тут у нас дівчина ніби виливає, розливає оці чотири кубка, які їй не подобаються, які їй не підходять. І далі вона просто рухається вперед, вона рухається до кращої долі, не, не знаю, на іншу роботу, переїжджаєте, або ем, ну, тут сонце сходить, явно у вас буде якийсь знак, і у вас буде шлях ваш, він буде світитися, ви будете знати, куди вам треба йти. Так, оракул. Для раків на серпень. Ой, прекрасна. Вдячність і подяка. Дякуйте, дуже прекрасна практика. Дякувати Богу, там, енергії, в кого, в кого ви вірите, ангелам, будь-кому, так, в кого ви вірите, що над вами покровительствує. Просто дякувати кожного ранку, кожного вечора за все прекрасне, що з вами стається. Та навіть за, за те, що вам не дуже подобається, але це є ваш досвід, це є те, що робить вас універсальнішими, кращими. Ви змінюєтеся і ви міняєте якісь свої погляди. І за це потрібно бути вдячним. Навіть просто, можливо, якщо вам хтось десь допоможе, або ем, якісь подарунки вам будуть так робити, то тут потрібно бути, бути досить такі, знаєте, вдячним. Прекрасно. І ще. Ну і це явно говорить про те, що вам енергії свої тут, ви будете все-таки їх тримати на високих вібраціях, так? Тому що коли ми дякуємо, ми відчуваємо таку безумовну любов всередині себе. І ще забагато впало. Карта для рака. Медитація на прояснення. От будете ви тут прояснювати якусь ситуацію, вам потрібно розібратися. Це знову ж таки у нас два відлюдники, вони стосуються також цієї карти. Вам потрібно тут прояснити щось, зрозуміти краще, як воно працює. Все-таки оцим вам потрібно зайнятися. Може, ви дійсно будете, знаєте, щось змінювати. От в ретро-Венеру дуже добре там зрозуміти, там, які речі вам більше підходять, або який догляд вам більше підходить, чи якісь ситуації, можливо, ви будете перероблювати якийсь свій ем, сайт, наприклад, так, і ви, вам потрібно прояснити і зрозуміти, чого ви хочете, як воно працює і як краще буде для вас.
Отак от. Ну що ж, такий у нас вийшов розклад, дорогі раки, на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Дивіться свої таропрогнози на сонце, місяць і на ваш знак асценденту. За особистими консультаціями звертайтеся до мене в Дірект інстаграму, який ви знайдете в описі до цього відео. А також підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає просувати мій канал. І хорошого вам прекрасного місяця. Побачимося в наступних відео. Па-па!